Добрий день, друзі. Продовжуємо наші ефіри. Говоримо про війну та про ситуацію в Миколаєві і Миколаївській області. І з нами зараз на зв'язку Наталя Гуменюк, начальник прес-центру оперативного командування «Південь». Раді вітати вас, пані Наталя. Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Багато інформації останнім часом у нас в Миколаєві про можливий наступ російських окупантів. Називаються дати, тут уже 6, 7, 8 серпня. Ну, я не хочу сказати, що миколаївці панікують, але миколаївці хвилюються. Тому, якщо є якась інформація щодо можливого наступу і як на це реагувати, то будь ласка.
По-перше, робити прогнози, особливо під час гібридної війни, справа досить невдячна, безперспективна і трошки наївна, оскільки проголошення якоїсь інформації, ще раз наголошу, в умовах гібридної війни, це орієнтування на щось. Тут треба завжди вбачати, кому це вигідно, хто за цим стоїть і на що розраховано. Чому, якщо хтось готує зухвалий напад, так проголошуються дати? Так? Чому, якщо ми говоримо про свої дії, ми ніколи не говоримо про конкретну дату? Ми проголошуємо, що ми маємо намір, але ми не говоримо про конкретну дату, ми не говоримо напрямок, тому що інформаційний фронт – це теж фронт досить потужний, і він розвивається, і він впливає на людей. Я завжди кажу, що паніка – це зброя ворога. Як тільки ти береш собі до серця паніку, ти береш на себе, приймаєш зброю ворога. Тобто ти фактично самоуражений ось цим повідомленням, ось цим настроєм і так далі. Внутрішній порядок, внутрішній спокій, внутрішня впевненість – це максимальне знаряддя, яке має бути у кожного обов'язково. Зокрема, і зараз те, що загострюються обстріли, посилюються, частішають, це говорить тільки про те, що ситуація має розвиток. І треба бути досить впевненим в наших Збройних силах, силах оборони, що цей розвиток контролюється. Ми знаємо, що ворог біситься, і ми маємо чим його заспокоїти.
Ну, чуємо, що росіяни, які зараз накопичуються, російські військові, які зараз накопичуються на півдні, їх перекидають зі сходу, з інших напрямків. Вони вже відчули на собі, власне, що таке українські збройні сили. Чи є розуміння у українських захисників, який морально-психологічний стан зараз цих вояків? Наскільки вони технічно забезпечені, враховуючи те, що вони фактично виходять з боїв і знову ж таки повертаються в бої?
Мало того, що вони йдуть з зони активних бойових дій, вже трошки підбиті, як то кажуть, і морально, і фізично. Крім того, цей шлях переміщення, оце, знаєте, такий буферний фрагмент руху, коли є час обміркувати все, їм дає можливість вишукувати способи вшитися звідти. Вони вже давно це виношують такі плани, і ми вже не раз говорили про те, що спочатку нас дивували такі дивні укріпні позиції, які ми знаходили там, де вони відступали. Що це такий за окоп глибиною там десь 50 сантиметрів? Тобто, ну як там заховатися? Там не заховаєшся. А потім ми вже отримали інформацію і перевірену, і достовірну про те, що це окоп для легких уражень. Тобто вони, вириваючи такий окоп, влягаються, вкладаються туди спинами, піднімаючи руки, ноги, щоб отримати легке поранення і бути евакуйованим з поля бою. Це, власне, характеризує їх настрій. Розуміючи, що піти добровільно їм звідти не дадуть, вони намагаються ось таким чином вивести себе з ладу, вивести себе з лав тої армії, яка ото сама довга в світі.
Миколаїв у нас щодня під обстрілами.
Так.
В окремі дні по декілька разів на добу. Ракети, ствольна артилерія, РСЗО. Сьогодні зранку пройшла інформація, що українські захисники знищили 4 комплекси С-300, які особливо нас, російські, які нас особливо дошкуляли останнім часом. Чи так це? І якщо так, чи можливо нам розраховувати на якесь полегшення?
По-перше, на питання, чи так це точно так, тому що ви це почули від оперативного командування «Південь», а це достовірна інформація від тих, хто це робив. Тобто наш об'єднаний координаційний прес-центр доносить ту інформацію, яку наші захисники забезпечують на полях де вони добувають її і звітують. Те, що це достовірно, це точно. А те, що це має принести певне полегшення, ми дуже сподіваємось, тому що саме така була мета, щоб звільнити Миколаїв від обстрілу цією жахливою зброєю. Але залишаються ще реактивні системи залпового вогню, залишається важка ствольна артилерія. І сьогодні ворог гатив з цих видів озброєння по Миколаєву, зокрема, і знаємо, що вже є поранені, є людські втрати. Тому не треба розслаблятися в цьому напрямку, розуміючи, що один вид озброєння ми знищили, у нас ще багато роботи, ми будемо продовжувати, наші підрозділи працюють на всіх напрямках для того, щоб і знаходити, і знищувати те, чим ворог гатить. Поки що в них зброї багато, але ми не здаємося.
Також вранці пройшла інформація про можливе ураження російського військового корабля в акваторії Чорного моря. Як до цієї інформації ставитися?
Ми чули цю інформацію, але ми знаємо, що вони досить необережно дозволяють собі дотримуватись правил безпеки, тому поспостерігаємо, можливо, знов, як вони і минулого разу розповідали, хтось невдало покурив.
Добре. Зараз спостерігаємо таку чергову інформаційну хвилю, яка стосується забезпечення українських військових на передовій, щодо їх вогневої підтримки також. Ну, вочевидь, командування також і бачить ці вкиди, і аналізує їх. Що думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, не треба, як нас кажуть, не треба розганяти зраду, не треба намагатися з нічого зробити щось, зробити хайп, на якому підняти власні рейтинги. На жаль, і це існує. І війна, в тому числі, я повернуся знов до цього визначення, гібридна, вона має і інформаційну компоненту досить потужну. І це вплив на свідомість людей. Тому чекати, що на передовій будуть облаштовані душові кабіни, досить комфортні умови, навряд чи можливо, хоча зауважу, що у нас є і такі підрозділи, які зуміли собі облаштувати і так, саме так, і душову кабіну, і місце відпочинку, і якийсь затишок. Все залежить від людей, тих, хто і в тих самих окопах, і в тих, хто в логістичному забезпеченні. Наші люди відповідальні, і забезпечення у нас досить високе. Подивіться на ту довіру, яку зараз мають Збройні сили, сили оборони Яка відданість у людей на збір всього, що потрібно, і негайне постачання. Я сама займаюся постачанням в підрозділи не тому, що їм чогось не вистачає, а тому, що хочеться порадувати хлопців, дівчат, хто зазнають обстрілів, мають величезний стрес, і просто доставити щось таке, що має аромат хати, будинку, рідного дому, затишку. Просто якісь такі невеликі психологічні штуки, які підтримують ізнутрі. А зовні все є, все забезпечено. Якщо чогось не вистачає, ми відкриті до діалогу. Абсолютно. Тобто в нас є і дописи на сторінці. Ми не ховаємо їх. Будь ласка, є проблема, виклали, одразу виходимо на зв'язок. Є телефони довіри, є проблема, телефонуйте, кажіть. Ми всі люди, і людський фактор є, я не кажу, що всі абсолютно ідеальні, але кожного бачимо, кожного чуємо і готові співпраці.
Добре, дякую, пані Наталю, за ваші відповіді. Вони для нас дуже важливі. Ну, можливо, ще якесь коротке напутнє слово на завершення для миколаївців. Ми розуміємо, що так чи інакше серпень буде спекотним, хоча б тому, що це кінець літа <laughs> і фактично дійсно спекотно. Ну і з огляду на військову ситуацію, напевно, також. Тому, можливо, ще декілька слів для миколаївців, для їх заспокоєння.
Я скажу так, знаєте, на межі між такими стійкими і потужними миколаївцями і такими оптимістично налаштованими одеситами, які теж дуже зацікавлені в тому, щоб Миколаїв вистояв, і ми молимося як на справжню фортецю на Миколаїв і миколаївців. Я скажу, що будь-яку спеку нормальні курортники, а ми з вами на узбережжі, завжди можуть перетворити на оксамитовий сезон. Тільки тим оксамитом ми огорнемо себе, а не ті пакети, які напакуємо в інший бік. Тому я впевнена, що ми вистоїмо.
Дякую, пані. Дякую, пані Наталю, і разом до перемоги. Дякую.
Однозначно.